Вітаю, наші малята і шановні батьки! Вітаю з Днем знань, з початком навчального року. Нехай цей навчальний рік буде сповнений радісних посмішок, цікавих пригод та щасливих моментів. Я з нетерпінням чекаю на всі нові відкриття, що нас чекають разом із вами. Привіт! Всіх вітаю я вас, друзі! І вітання шлю усім! Побажаю вам і собі ігор цілий день яскравих, посміхатись, веселитись і чомусь завжди учитись. Хай ваш настрій буде класним, а весь день прекрасним.